Так, з нами на зв'язку Вадим Івченко, народний депутат України, фракція «Батьківщина». Пане Вадиме, я вас вітаю, дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора всім. Я ще працюю в Комітеті національної безпеки, оборони і розвідки.
Вибачте. Так, отже, давайте, власне, про сам законопроект. Знаєте, мені тут пригадався кінець минулого року, коли ось оновлену версію цього законопроекту внесли до парламенту. І весь цей час, в принципі, лунало багато заяв про принцип справедливості. Знаєте, ну, великий суспільний запит саме на це у цьому законопроекті, і питання більше ніж резонансне, людей воно дуже хвилює. Все ж таки хочеться вашу думку почути, чи відповідає цей документ ось цьому суспільному запиту і чи вийшов він збалансованим?
Ви знаєте, документ вийшов між першим і другим читанням більш-менш збалансованим, тому що ми повернули людей з інвалідністю третьої групи, ми повернули по доглядачам, ми повернули право вибору особи по доглядачам з першого кола споріднення, там другого, третього. Ми унормували норми, щоб ТЦК не змогло людей там прямо на вулицях, щоб вони носили з собою камери, щоб люди могли захищатися в случаї чого, якщо будуть порушені права. А також великий мотиваційний пакет, де 100 тисяч тому, хто прослужив 12 місяців, плюс 100 тисяч ще тому, хто прослужив 24 місяці, плюс 70 тисяч зараз допомога кожному військовослужбовцю, плюс за збиту ворожу техніку, дуже багато мотиваційних речей фінансових прописано, 150 тисяч на сертифікат на купівлю авто, ну і багато-багато іншого. Єдине, що поганого, що питання ротації винесли в окремий законопроект за зверненням головнокомандувача Сирського до міністра оборони, а далі було рішення уряду, і цей уряд, мається на увазі, після рішення, вони офіційно звернулися в Верховну Раду, що вони хочуть окремим законопроектом подати питання ротації. Тому тут питання таке,
А чому так сталося? От як на вашу думку, це виправданий крок або ні? Тому що насправді ось це питання, воно одно з найбільш таких болісних. І була інформація про те, що під парламентом навіть зібралися рідні наших захисників, захисниць, які якраз просили ухвалити законопроект про демобілізацію. Щоправда, там йшлося про 12 і 18 місяців, якщо не помиляюся. Все ж таки, чому це питання винесли в окремий законопроект?
тільки тому, що росіяни сьогодні готують 300 тисяч, щоб доукомплектувати свої збройні сили.
які на території України діють. І фактично окупант укомплектований буде влітку йти безпосередньо на Україну. І нам для того, щоб захистити, скажімо, Україну, кожну українцю і власні домівки, нам ну, потрібно боєздатне військо. Якщо взяти, що влада, скажімо так, вона пізно подала відповідний законопроект, поки ну, запрацюють відповідні норми, поки вони зроблять нормативно-правові акти уряду, ну і так далі, і так далі, це пройде, я думаю, 2-4 місяці. Через 4 місяці у нас буде кінець літа. І хлопці, які будуть чекати, скажімо так, ротацію, вони будуть мати менше мотивації, так нам пояснювали, ніж, наприклад, якщо питання ротації буде визначено законом, щоб кожен розумів, що це буде скільки там місяців, скільки сроків і так далі. Бо місяці під БРК і так далі є відповідні певні прогнози. Тому скажу щиро, вони на протязі 2 місяців потрібно, щоб надали законопроект по ротації. Це перше. І друге, чим швидше запрацюють відповідні законопроекти, вони, влада мається на увазі, Збройні сили, зможуть навчити хлопців, бо законом передбачено 90 днів навчання, то тим в такому збалансованому вигляді воно буде виглядати краще, ніж би, наприклад, одні б чекали ротації, яке буде, ну, може було б прописано в цьому законі, а багато нормативно-правових актів не було б готово, і у нас не відбувалась мотивація. Тоді фактично російське ТЦК могло б мобілізовувати українців з більшої території, як вони це робили в Херсоні, в Мелітополі, в Маріуполі і так далі, де українців просто хапали, ставили на передову, і вони воювали з власними українцями.
Слухайте, ну от все ж таки, чи не стане менше мотивації просто зараз? Тому що наші захисники, які вже 2 роки поспіль на фронті, захисниці наші, вони дійсно чекали цього законопроекту і ось цієї норми про демобілізацію. Чи не спровокує це ось таку, ну, можливо, зараз доволі негативну реакцію?
От дивіться, некоректна норма зовсім, коли говоримо про демобілізацію. Тобто, коли ми всю країну мобілізуємо, коли робимо так, щоб мобілізація допомагала займатися мобілізацією органи влади, місцеве самоврядування, там старости, сільські голови, керівники підприємств, всі мають допомогти чимось, мається на увазі сповіщенням, там, інформації там, і так далі. Ми говоримо про демобілізацію. Це невірний навіть Невірне навіть тлумачення. Краще говорити про ротацію, тобто людей відводять в тил, вони живуть з родинами, але вони працюють в Збройних силах, в інженерних, в ПВО там і так далі. Але це мобілізовані люди в ЗСУ, але вони в тилу і з родинами. А на їхнє місце прийшли ті ж самі військові, які були в тилу, відпочили і пішли безпосередньо на передову. Це правильно. Ну як в країні, яка в війні, можна говорити про демобілізацію? Ну, демобілізуємо, і що далі? А кого ми мобілізуємо? А що далі буде відбуватися з військовими діями? Чи ми будемо втрачати населений пункт за населеним пунктом? Тут просто мають бути коректні фрази. Ротація і фактично відпустка, довготривала відпустка для тих, хто дійсно на БРці, на передовій вже довго. Тоді це правильне формулювання. Коли ми говоримо, що всю країну маємо мобілізувати і давайте ще третину Збройних сил, що мобілізували, демобілізуємо, то давайте ж спочатку, якщо ми демобілізуємо, то ми знайдемо і навчимо тих, хто далі буде заходити на їхні місця. Оце питання національної безпеки. Ми маємо говорити про те, що завтра російське ТЦК буде і в Запоріжжі, і в Куп'янську, і в інших містах мобілізовувати українців, і фактично це буде, ну, нам за такі помилки там покоління, ніякі покоління нам не простять. Тому я би тут радив використовувати саме фразу ротації, і вона, звісно, потрібна, і це те, чого чекають наші військовослужбовці. Тому, і, в принципі, опозиції не давала голосів, тому що відсутня фактично ротація і відсутня, ну, взагалі воно було в цьому законі. Взагалі ротації не було. Якщо питання про ставку через 36 місяців було внесено Міністерством оборони, тобто демобілізацію, то вони потім зрозуміли, що це помилка, і потрібно називати це ротацією, і потрібно виписувати, як ця ротація буде відбуватися, через скільки, яка формулювання і так далі. Тому, ну, десь так.
Добре, знаєте, у нас, на жаль, не так багато часу залишається, але пунктів дуже багато і хочеться встигнути ще поговорити. От ви говорили за, скажімо так, за преференції для наших захисників, захисниць, за мотивацію. Про це також будемо говорити. Але, знаєте, мені ще хочеться ось тут повернутися до питання бронювання. Ну, думаю, що ви також стежите за тими новинами, які є, і як люди відреагували, власне, на це питання. Воно також стало тригером. Все ж таки, як буде працювати бронювання?
А ми зобов'язали Кабінет міністрів зробити нові постанови, і ці постанови мають бути погоджені з Комітетом Верховної Ради, з Комітетом нацбезпеки. Ми не дамо уряду більше пересувних цирків, прибиральниць і так далі, бронювати постановами закритими, ДСКшними, коли навіть члени комітету і Верховна Рада не знають, про що голосує уряд. Тому ми це прописали в законі, що вони мають врахувати рекомендації відповідного комітету І це буде означати, що буде парламентський контроль над постановами уряду.
А ці рекомендації, вони стосуватимуться вже прийнятих рішень або ні?
А постанова, яка голосується, вона вноситься в зміну в діючу постанову. Тобто, фактично, коли буде проголосована нова постанова, заново ті люди, які заброньовані, вони мають пройти бронювання.
Добре, і давайте тепер ще ось якраз...
Це ж тимчасова норма. Бронювання – це тимчасова норма. Тобто, фактично, при прийнятті нової постанови всі ті заброньовані люди, вся та кількість мають заново пройти бронювання згідно нових критеріїв, які будуть. А у нас будуть критерії згідно штатного розпису, посад і критичності і важливості відповідних підприємств.
Давайте тепер про доплати, про ось ті, власне, преференції, про які ви говорили, про позитив. Дійсно, вони потрібні, вони більше, ніж важливі. Але все ж таки, як вони будуть нараховуватися? Тому що, ну, я думаю, що тут також є якісь нюанси, який механізм прописаний, і, власне, де братимуть ці кошти на ці доплати. Тому що я пам'ятаю, як повертали 30 тисяч доплат і скільки було дискусій з цього приводу, і, зокрема, щодо того, де шукати гроші.
Перше, у нас є партнери, вони не відправляють сюди своїх солдат, тут воюють українці, і багато урядів готові фінансувати, в тому числі і мотивацію українців, ну, іти в рекрутинг і захищати територіальну цілісність. Тобто за гроші міжнародних партнерів, за гроші міжнародних урядів, за гроші НГОшек різних, тобто недержавних, некомерційних фондів і так далі, плюс гроші бюджету. Все це, якщо б це в законі не було прописано, ніякої б мотивації не було, ну фактично виплачувати. А якщо це прописано, то це означає, що будуть відповідні постанови уряду, тобто інструкція, як будуть виплачуватися, це буде робитися урядом, це не має робити фізично Верховна Рада, а гроші будуть таким образом через дипломатичні канали, через політичного головнокомандувача нашого, через переговорний процес дипломатів, МЗС, ну, будуть шукатися по всьому світу, щоб наповнити цей кошик для мотивації українських військовослужбовців.